Сьогодні поговоримо про пожежі в Каліфорнії та їхній вплив на NASA, про нові плани повернення зразків ґрунту з Марсу, про рекордний по запусках рік для Індії, поцілунок Плутона з супутником Хароном та нові фото місії Bepi Colombo. Про SpaceX теж трохи буде. Ну і запуски нікуди не поділися. Все тут. Всім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте поцілунки планетарного масштабу, ми переходимо до новин. Керівництво NASA оголосило, що продовжить вивчати дві концепції для своєї програми доставлення зразків із Марса Mars Sample Return або ем ес ар. Це відкладе ухвалення остаточного рішення стосовно неї до середини дві тисячі двадцять шостого року. Зразки марсіанських порід, зібрані марсоходом Perseverance, можуть розповісти безліч нового про червону планету та її історію. Тому NASA прагне доставити близько тридцяти пробірок зразків на Землю та розіслати їх до лабораторій усього світу. Проте це виявилося дорожче та складніше, ніж розраховували науковці. У липні дві тисячі двадцятого року максимальна загальна вартість програми становила три мільярди доларів, однак через три роки зросла до восьми одинадцяти мільярдів, а самі зразки мали б прибути на Землю до дві тисячі сорокового року. Для того, щоб знайти нову, простішу стратегію, управління відібрало одинадцять ідей від академічних та промислових установ. Вісім груп отримали по півтора мільйона доларів для роботи над своїми проєктами впродовж трьох місяців. Це й призвело до поточного етапу, на якому NASA буде вивчати дві потенційні концепції ем ес ар, які загалом відрізняються способом запуску посадкового модуля та ракети Mars Ascent Vehicle – МЕВ на Марс. Посадковий модуль має зібрати зразки, які на орбіту доставить ракета МЕВ, де їх для відправлення на Землю підбере європейський космічний апарат Earth Return Orbiter. Перший варіант, що коштуватиме від шістьох цілих шістьох десятих до сімох цілих сімох десятих мільярда доларів, передбачає використання небесного крана, механізму, який раніше доставляв на Марс апарати Perseverance і Curiosity. Ця концепція схожа на той спосіб, який управлінню вже пропонувала лабораторія реактивного руху. Технологію можна було б використати для спуску легшого посадкового модуля та меншої ракети, що дало б змогу вдвічі скоротити витрати на місію. У другому варіанті вартістю від п'яти цілих вісьми десятих до сімох цілих одного десятого мільярда доларів розглядають важкий посадковий апарат. Проте деталі цієї опції не розголошують через комерційну таємницю. У будь-якому разі посадковий модуль і ракета будуть менш масивними, ніж передбачалось. До того ж, перший використовуватиме радіоізотопний термоелектричний генератор для живлення, а не сонячні батареї, що дасть змогу працювати у пиловій бурі.
Адміністратор NASA Білл Нельсон зазначив, що на початковий етап треба щонайменше триста мільйонів доларів у цьому фінансовому році та в кожному наступному. За умови, що Конгрес США виділить достатнє фінансування, із новою стратегією європейський орбітальний апарат може бути запущений не раніше дві тисячі тридцятого року, а спускова система не раніше тридцять першого. При цьому зразки можуть бути доставлені в дві тисячі тридцять п'ятому році з найпізнішим терміном до дві тисячі тридцять дев'ятого. Руйнівні лісові пожежі в Каліфорнії змусили NASA евакуювати персонал лабораторії реактивного руху джей пі ел, оскільки полум'я підібралося менш ніж на два кілометри до неї. джей пі ел припинила роботу у середу, восьмого січня, через день після початку пожежі. У заяві на сайті повідомлялося, що вона не відновить діяльності до тринадцятого числа, а її об'єкти та обладнання перебуватимуть під охороною та захистом. Зокрема, операції системи дальнього космічного зв'язку NASA було перенесено в резервний центр управління. десятого січня директорка джей пі ел Лорі Лешин повідомила в соцмережі X, що сама лабораторія поки що не постраждала від пожежі, проте зазнала збитків від вітру. Було евакуйовано близько тисячі співробітників, а понад сто п'ятдесят із них уже втратили свої домівки. За винятком критичного персоналу, всі інші працюватимуть віддалено до сьогодні, вісімнадцятого січня. Загальна площа каліфорнійських пожеж уже склала понад сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів, з яких пожежа Ітон, що вирує біля лабораторії, охоплює п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів. Індійська космічна агенція планує провести десять запусків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомив місцевим ЗМІ голова Індійської організації космічних досліджень ай ес ар о Шрідхара Соманат. Одним із найважливіших стартів має стати місія джі один у межах програми Гаганьян. Її запуск очікують не раніше березня, і вона покладе початок індійській пілотованій космічній програмі. Цей політ буде без екіпажу, але стане серйозним етапом у підготовці до майбутніх місій із астронавтами. Серед інших запланованих запусків – чотири польоти джі ес ел ві для виведення супутників на геосинхронну орбіту, одна місія ел ві ем три, що доставлятиме корисне навантаження на геоперехідну та низьку опорну орбіти, один старт ейч ел ві ем три, модифікованої версії ел ві ем три для пілотованих польотів, три місії пі ес ел ві для запуску супутників на полярні орбіти і запуск ес ес ел ві твердопаливної ракети для доставлення невеликих супутників на низьку навколоземну та сонячно-синхронну орбіти. Першим запуском року у середині січня стане місія ен ві ес нуль два на ракеті джі ес ел ві із навігаційним супутником на борту. Два інші старти джі ес ел ві відправлять у космос супутник дистанційного зондування і супутник зв'язку. А приблизно в березні на джі ес ел ві має стартувати спільна місія NASA та ай ес ар о під назвою NASA ай ес ар о Synthetic Aperture Radar NISAR, яка буде картографувати сушу та лід по всьому світу.
Місії Пі Ес Ел Ві включатимуть запуск супутника Анвіша для оборонного сектору, дистанційного супутника OceanSat три та комерційний старт із демонстраційним супутником Ті Ді Ес нуль один, що здійснить комерційний підрозділ ай ес ар о New Space India Limited. Шрідхара Соманат зазначив, що для виконання таких амбітних планів треба збільшити виробництво двигунів і забезпечити їхню доступність, тому ай ес ар о розглядає можливості залучення додаткового фінансування та створення приватних партнерств. Окрім урядових запусків, планують і приватні. Компанія Skyroot Aerospace має намір здійснити перший політ своєї триступеневої твердопаливної ракети Вікрам один, призначеної для виведення корисного навантаження на сонячну синхронну орбіту. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році Індія здійснила п'ять запусків. Вона прагне стати четвертою країною в світі, що самостійно відправляє людей у космос. На дві тисячі двадцять шостий рік ай ес ар о планує провести дві випробувальні місії без екіпажу за програмою Гаганьян джі два і джі три. До дві тисячі тридцять п'ятого року побудувати власну космічну станцію та здійснити висадку людей на місяць до дві тисячі сорокового року. Нове дослідження учених під керівництвом докторантки NASA Едін Дентон проливає світло на формування Плутона та його супутника Харона. Згідно з ним, вони утворилися внаслідок зіткнення, залишившись після нього гравітаційно пов'язаними. Науковці назвали цей процес поцілунком і захопленням. Роботу учених було опубліковано в журналі Nature Geoscience шостого січня. Довгий час дослідники вважали, що Харон утворився внаслідок процесу, подібного до формування місяця, супутника Землі. Масивне зіткнення спричинило деформацію об'єктів. Проте цей підхід краще працює для системи Земля-місяць, де більші маси та інтенсивніше нагрівання призводили до того, що матеріали тіл поводились як рідини. У випадку системи Плутон-Харон цей метод не враховує менші розміри тіл, холоднішу температуру та їхній склад із переважно скель та льоду. Використовуючи моделювання з урахуванням структурної цілісності тіл, вчені виявили, що після зіткнення Плутон і Протохарон тимчасово злились, обертаючись у вигляді такого собі сніговика, та лише згодом розділились в бінарну систему, яку ми знаємо сьогодні, обертаючись навколо спільного центра мас. Дослідження також показує, що Плутон і Харон залишилися майже неушкодженими після зіткнення, зберігши більшу частину свого первинного складу. Крім того, включно з припливними силами після розділення, процес сприяв акумуляції внутрішнього тепла, що може забезпечити механізм розвитку підземного океану на Плутоні. Далі науковці планують дослідити, як припливні сили впливали на ранню еволюцію системи, коли Плутон і Харон знаходилися ближче один до одного, та з'ясувати, чи може подібний процес пояснити формування інших подвійних систем.
восьмого січня космічний апарат Bepi Colombo завершив свій шостий і останній гравітаційний маневр навколо Меркурія. Під час прольоту зонд наблизився до нічного боку планети приблизно на двісті дев'яносто п'ять кілометрів, а потім пройшов над її північним полюсом. Камери апарату зробили знімки, які були представлені на щорічному брифінгу Європейського космічного агентства. Вони розкрили цікаві особливості поверхні планети. Одне з фото закарбувало момент перетину Bepi Colombo лінії термінатора, що розділяє нічний і денний боки Меркурія. Це дало змогу зазирнути у вічно затінені кратери планети. Незважаючи на близькість до Сонця, днища цих кратерів є одним із найхолодніших місць у сонячній системі. Вони становлять особливий інтерес для вчених, оскільки в них виявлено свідчення наявності водяного льоду. Вивчення цих кратерів стане одним із завдань основної місії апарату. В об'єктиви Bepi Colombo потрапили й освітлені сонцем регіони північного полюса Меркурія. Апарат сфотографував вулканічну північну рівнину, яка сформувалася внаслідок масштабного виверження лави три цілих сім десятих мільярда років тому. На її поверхні видно зморшки, які ймовірно утворилися через стиснення планети в міру охолодження її внутрішньої частини. На іншому знімку видно найбільший ударний кратер Меркурія шириною близько тисячі п'ятсот кілометрів, відомий як рівнина спеки. Вище нього виділяється яскравий лавовий потік у формі бумеранга. Він схожий за кольором як з лавою на дні рівнини жари, так і з лавою в північній рівнині. Одним із завдань Bepi Colombo стане з'ясування напрямку руху лави до рівнини спеки або від неї. Ще однією особливістю Меркурія є те, що молоді об'єкти на його поверхні здаються яскравішими. Вченим поки що невідомий точний склад планети, та Bepi Colombo належить вивчити його, щоб зрозуміти, чому поверхня темніє з часом. Третє фото якраз демонструє наслідки процесів, які піднімають яскравий матеріал нагору. Це можуть бути удари метеоритів і вулканічна активність. Зараз Bepi Colombo готується до виходу на полярну орбіту Меркурія, з якої почнеться його основна місія. Її старт заплановано на двадцять перше листопада двадцять шостого року. Апарат досліджуватиме як уже вивчені, так і нові регіони планети, що дасть змогу вченим більше дізнатися про її формування та склад. Гамма-спалахи або джі ар бі – найенергійніші події у Всесвіті. Вони в сотні разів потужніші за наднову, зазвичай тривають близько хвилини і ненадовго затьмарюють решту гамма-випромінювання Всесвіту. джі ар бі поділяються на дві категорії – довгі та короткі. Довгі джі ар бі тривають від кількох секунд до багатьох хвилин і спричиняються загибеллю масивних зірок. Короткі джі ар бі тривають менше двох секунд, аж до мілісекунд. Вважається, що вони виникають внаслідок злиття компактних надщільних об'єктів, таких як нейтронні зорі та чорні діри.
Довгі джі ар бі складають більшість спостережуваних гамма-спалахів. Коли у зорі, маса якої у понад тридцять разів перевищує масу Сонця, закінчується паливо, ядро швидко колапсує і перетворюється на чорну діру. Коли навколишній матеріал падає до чорної діри, частина його утворює вузькі інтенсивні струмені частинок, що пролітають крізь зірку зі швидкістю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків від швидкості світла. Струмені прориваються крізь зірку з протилежних боків і продовжують летіти у космос. Ці джети випромінюють гамма-промені, коли вони вперше утворюються, світло в усьому спектрі, коли вже взаємодіють з газом і пилом, що оточують зорю. Якщо джет спрямований в наш бік, прилади космічних апаратів можуть помітити яскравий гамма-спалах. Інші телескопи, які виявляють різні види світла, можуть потім спостерігати за довгим післясвітінням спалаху. Від рентгенівських променів до радіохвиль. Кожен тип світла дає астрономам різну інформацію про спалах. Короткі гамма-сплески також створюють вузькі струмені частинок після раптового утворення чорної діри. Однак у цьому випадку чорна діра утворюється, коли два об'єкти розміром з місто, кожен з яких важить більше за Сонце, рухаються по спіралі назустріч один одному і зливаються. Це можуть бути або нейтронні зірки, або чорні діри, надщільні залишки наднових. За цими короткими подіями також слідує довге згасаюче післясвітіння та інші явища. Системи, які утворюють короткі гамма-сплески, також виробляють гравітаційні хвилі. В дві тисячі сімнадцятому році такі хвилі було виявлено за одну цілу сім десятих секунди до того, як у тому ж напрямку з'явився короткий джі ар бі, і це вперше переконливо довело, що злиття нейтронних зірок можуть генерувати короткі джі ар бі. Але деякі події мають спільні характеристики як з короткими, так і з довгими гамма-спалахами, і це одна з багатьох загадок, які вчені досі намагаються розгадати. Попри те, що вони є найяскравішими подіями в гамма-діапазоні неба, іноді навіть тимчасово засліплюють супутники, всі коли-небудь виявлені джі ар бі спалахували на відстані понад сто мільйонів світлових років від нас. Ці спалахи випромінюють більше енергії, ніж наше Сонце виробить за все своє життя у десять мільярдів років. Це справді найбільші світлові шоу у всесвіті. Драматичним видався вечір четверга у Техасі, точніше над Карибськими островами. Та давайте про все по порядку. Під час сьомого випробувального польоту Бустер чотирнадцять і ес тридцять три відмінно стартували. Після переходу на надзвукову швидкість додатковий захист для посадки космічного корабля не дуже добре себе показав. Варто зазначити, що ес тридцять три – це перший Starship другої версії. Серед безлічі модифікацій були й пристрої для посадки на вежу. Цього разу випробовували, наскільки добре вони переживуть політ, як набір висоти, так і вхід в атмосферу. Найцікавішим було питання, чи не розплавляться невеликі опори для посадки на руки Мехазілли.
Також було перепроєктовано трубопроводи, що йдуть від баків до двигунів. Більш докладно про модифікації ми розповідали в позаминулому дайджесті, який був повністю про SpaceX. Посилання самі знаєте де. Гаряче розділення пройшло успішно, ес тридцять три запалив усі шість своїх двигунів і продовжив набір швидкості. А у першому ступені повторно увімкнулися тільки дев'ять із десяти рапторів на додачу до трьох, що працювали без зупинки. Тож Супергеві, повертаючись до місця старту, палила паливо трохи довше, ніж була повинна. Незрозуміло, була така поведінка двигунів запланована чи ні. Кероване зниження сімдесятиметрового першого ступеня пройшло без проблем, як і ввімкнення всіх тринадцяти двигунів для гальмівного маневру. Запалився, до речі, і той раптор, що не ввімкнувся під час розвороту. Далі, як і повинно було бути, на трьох двигунах Бустер чотирнадцять досить жваво сіла на руки Мехазіли. Тут повний успіх. Повернімося до перепроєктованих трубопроводів ес тридцять три. Під час трансляції було видно язики полум'я, що виривалися через отвори для приводів нижнього плавця. Скажімо відверто, не дуже гарна ознака. Щоб краще зрозуміти, де ці отвори розташовані, подивіться на схему. Якраз поруч із тим місцем, де трубопроводи з'єднуються з двигунами. Далі рушії почали по одному відключатись, залишився працювати лише один вакуумний раптор, а потім пропала телеметрія. Якщо подивитись, як швидко падав вміст метану в баку Starship перед самою втратою телеметрії, то можна зрозуміти, де варто шукати джерело проблеми. Щось схоже сталося з ес двадцять п'ять під час другого випробувального польоту, тільки в нього був витік кисню. На думку містера Ікс, витік був занадто потужним, щоб весь газ вийшов через отвір для приводу плавця. У нових старшипів, крім подвійної перевірки витоків, додадуть систему пожежогасіння і можуть збільшити цей отвір, щоб він працював ще й як вентиляційний. Також візіонер, очевидно, вважає, що немає приводу відкладати наступний тест надовго. Нема приводу? Ну, як сказати, ес тридцять три вибухнув, і його уламки, красиво підсвічувані променями західного сонця, впали за межами закритої зони. Причому між втратою телеметрії і вибухом минуло десь дві з половиною-три хвилини. Через те, що працювали не всі двигуни Starship, вектор тяги при цьому змінився, і він відхилився від курсу. Цивільним літакам неподалік довелося відвертати, щоб це чудо-юдо не позбивало їх своїми уламками. SpaceX наполягає на тому, що вибух стався над закритою територією. Чекаємо коментарів еф ей ей, розслідування SpaceX і внесення змін у конструкцію. Хоча, знову ж таки, містер Ікс вважає, що вже все готово до наступного випробування, а його хом'яки у Твіттері вже набігають під акаунти космоблогерів, яким не сподобалося, що вибух виявився доволі небезпечним для цивільної авіації.
Щоб не завершувати блок SpaceX на сумній ноті, скажемо, що наймовірніше над другим стартовим столом у Бока-Чіка зможуть працювати без перерв на випробувальні пуски, адже обидві стартові споруди розташовані близько одна до одної. Два стартових столи краще, ніж один. І, як бачите, ітеративний підхід складається з кроків, на кожному з яких можна спіткнутися. Запуски. десятого січня ракета Falcon дев'ять стартувала з місією N R O L сто п'ятдесят три. Вона доставила на орбіту з невідомими параметрами партію розвідувальних супутників, створених SpaceX і Northrop Grumman для Національного управління військово-космічної розвідки США. Вантаж включає апарати, здатні виконувати зйомку поверхні і збір даних для розвідувальних цілей. чотирнадцятого січня ракета Falcon дев'ять виконала місію Transporter дванадцять, відправивши на сонячну синхронну орбіту десятки мікро- і наносупутників. Ці апарати призначені для різних комерційних і державних завдань. Корисне навантаження містило пристрої для зв'язку, спостережень та наукових досліджень. п'ятнадцятого січня Falcon дев'ять успішно стартувала з місією Blue Ghost Lunar Lander і Hakuto R M два. Місячний посадковий модуль Blue Ghost від Firefly Aerospace доставить до ста п'ятдесяти п'яти кілограмів наукового обладнання на місяць, в той час як японський Hakuto R займеться дослідженнями поверхні і збором зразків реголіту для NASA. шістнадцятого січня відбувся дебютний політ ракети New Glenn компанії Blue Origin. Носій вивів на середню навколоземну орбіту прототип буксира Blue Ring і корисне навантаження, що включає системи зв'язку та енергоживлення. Посадка першого ступеня не вдалася, зв'язок із ним було втрачено, а цей запуск став частиною сертифікації ракети для місій національної безпеки США. Ми проводили прямий ефір цього пуску, можете зайти подивитись на нашому каналі. Крім того, цього тижня було виконано два запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися десятого і тринадцятого січня. А за допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило сорок два космічні апарати зв'язку. Перші ступені носіїв використовували двадцять п'ятий і п'ятнадцятий раз відповідно. На нашому каналі читайте одразу два цікаві матеріали. По-перше, великий переклад тексту про завершення епохи ем ка ес від Даниїла Бодюла. Цю статтю бажано прочитати перед матеріалами, які ми плануємо випустити наступної суботи. Вони будуть про приватні космічні станції. Друга стаття – авторський матеріал нашого читача Андрія Ткаченка про орбітальні хаби та буксири, що здатні докорінно змінити правила гри в космічній логістиці. Посилання на обидві статті будуть в описі під цим відео.
В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви вважали новину про проліт зонда Паркер крізь сонячну атмосферу, а також про розвідку місячних надр за допомогою спеціальних геологічних датчиків, чи, коректніше сказати, селенологічних. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Донателло, Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, який з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту із соціальних мереж. Без такої підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад три роки пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Ваші внески – це не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос можна через посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.